Звірити особисті дані запрошують хмельничан у відділі ведення Державного реєстру виборців. А от уже зовсім скоро, а саме 8 травня, попередні списки осіб, що братимуть участь у голосуванні, передадуть на дільниці. У разі виявлення неточностей до 19 травня відділ матиме час внести зміни у списки. Остаточний перелік осіб, що братимуть участь у голосуванні, дільничим комісіям передадуть 22 травня. Наступні 2 дні додати себе до списків можна буде лише за допомогою рішення суду.
Ці зміни можуть бути проведені лише до дня голосування. У день голосування жодних змін до списку виборців проводитись не буде. Єдиним, знову ж, винятком, що може бути, це виправлення описок. Це виправлення написання прізвища, імені, по батькові, дати народження чи, відповідно, виборчої адреси.
Хмельницький відділ ведення Державного реєстру виборців знаходиться у приміщенні міської ради. Аби потім уникнути ажіотажу та черг, його працівникам запрошують хмельничан уже перевірити особисті дані. Це можна зробити і телефоном. Нагадаємо, президентські вибори в Україні відбудуться 25 травня.